Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову сад канал Чередниченків. І ми, Чередниченки, Ірина і Володимир. Як завжди, я розмовляю. Володя мені підказує і знімає мене. <coughs> Значить, <coughs> бачите, ще не вихворілися. <coughs> Вибачаюсь на камеру. Значить, не виходили в ефір довго. Так, вже всі питають і пишуть, чого не виходите, де ділися, як ваші справи. Ну, вже більш-менш нормально. Значить, я їздила до дітей в Польщу. Ось був, ненадовго їздила. Перед тим, як уїжджала, я зняла відео про хурму і поїхала. От останнє відео, коли я її пересадила, другу серію хурми, і поїхала. Тоді приїхала, думала, швиденько буду знімати далі, але не тут то було, як кажеться. Значить, захворіла. Захворіла спочатку я, тоді захворів Володя, і оце ми з ним хворіли всю неділю, та, Володя?
Угу.
І ще, <coughs> я вибачаюсь, ще не вихворілися. От. Але вирішили зняти відео, бо треба все-таки, багато хто пише, питає, тому вирішили зняти відео. Вже більш-менш на ногах ходимо, себе більш-менш нормально почуваємо. Так що будемо робити потихеньку, починати. Значить, із того, що я виростила, в мене ось з те, що я пересаджувала, я показую, Володя зараз зніме на камеру. У нас ось така хурма, яка пересаджена хурма. Ось її. Тут в мене 10 баклажечок. Ось вона в мене, звичайно, не вся зберіглась. Я уїхала, тут хазяйнував Володя. Да, нічого не хочу поганого сказати. Але, ну, як, може, то така самовпевненість моя, але мені кажеться, що в мене б не одної не пропало. Ну, але у Володі, звичайно, дві штуки в нас загинуло. Ось. Ну, як то кажуть, на війні не без убитих.
Я поливал.
Да? <laughs> Да. Володя каже, що поливав, ну, будемо йому вірити, що він гарно все поливав, що вже робить. От, да, на войне не без убитых, как по-русски говорили, да, раньше мы. Ну, тем не менее, результат все одно є. І вона така блідненька. Ну, що можна сказати, сонця, мабуть, все-таки не вистачало їй. А ну, Володя тут покаже, да? Така блідненька, да, вона місцями.
Але вона в нас стояла тут. Ось покажи, Володя, де вона в нас стоїть. Ось тут. Це ми для відео на стол виставили її. А взагалі вона стоїть ось тут. І це фітолампа, і отам у нас і окно здорове, але, ну, все-таки, що можна сказати? Раненько ще її було висаджувати. Це ж все-таки я посадила її раді того, щоб вам показати експеримент, да? Такий, як вона витримує пересадку. Для того, щоб ви дивилися, що все-таки пересадку вона витримує більш-менш нормально. Звичайно, не без того, що якщо людина замовить там, ну, штук 10, да, то може там одна-дві можуть загинути. Ну, я думаю, що якщо все нормально і садить, поливати, то все буде добре. Так, це що касається цієї хурми. Значить, ще що хочу сказати про погоду. Значить, ці 2 дня, коли ми з Володією хворіли, на вулиці в нас, значить, не сьогодні, а позавчора і вчора ночі зранку було у нас у Дніпропетровській області мінус 21 градус.
Позавчора.
Було таке. Значить, це ми не живемо в городі, ми живемо ну, у селі і на окраїні села ми живемо. Ось, і в нас получалось такі морози, значить, десь у 7 ранку було 21 градус. Ось. Так, зафіксували ми з Володю. В теплиці було 15, а на вулиці було 21. Швиденько вийшло сонце, правда, все розтопило, і вже десь через час було там мінус 1, мінус 2, і сонце було. Тобто ми посчитали, що це все-таки кратковременно, але мінус 21 гахнув хорошо. На наступну ніч все повторилося точно так же, тільки на градус менше. Десь о 7 ранку було 20 градусів мороза. Сьогодні вже було мінус 15, все-таки не піднялося вище, чим не опустилося нижче 15 градусів. Але з одного боку, ми, так як ми захворіли, то ми не мали можливості піти повкривати все, там з горем пополам повкривали інжири в теплиці, одіяла просто покидали на них. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, все-таки це кратковременні такі морози.
Ну, буде перевірка.
Да, але з іншого боку, це дуже гарно, тому що для деяких сортів це буде випробування. І нам теж це дуже цікаво, як у нас деякі сорти, ось, які більш теплолюбні, як вони в нас будуть витримають їх. Наприклад, та ж колгоспниця у нас, да? І отой сорт наш, який ми назвали, поки назвали його як Аврора, сорт, який дуже схожий на Джиро. Подивимось, як вони в нас перенесли ці морози. Значить, оце що касається морозів. Да, були, я спочатку дуже, і Володя дуже ми Переживалися, що такі морози, але почала писати іншим людям, ну, так, у місті, да, у Дніпропетровській, таких, і у Кам'янському таких морозів не було. От, те, хто поблизу у мене тут жив, знайомі, мама зателефонувала в Кам'янське. Вона все-таки у місті морози, ну, таких морозів немає. Це там було там 14, 12 в деяких місцях, отак. А у нас в той самий час було 21. Да. Ну, все-таки це для випробування, як експерименти, ті сорти, які хурми більш теплолюбні, це буде дуже цікаво. Будемо дивитися, що у нас вимерзло, що не вимерзло. Хочу сказати, що у прошлому році один день було в нас 20 градусів морозу, і у нас вимерз на вулиці, був щеплена східна хурма, Тріумф або Шарон. Він у нас просто вимерз. Так. 19 градусів він витримав поза ту зиму, а у минулу зиму було 20, він вже не витримав їх. Ну, східна хурма є східна хурма все-таки. То коли мене питають про сорти, то які сорти там Київська, Львівська область, Івано-Франківська, то Хмельницька, то я кажу, що все одно для мене це залишається точно, це три таких сорти, як Дар Софіївка, Соснівська, ну Соснівська, звичайно, Дар Софіївка і 1221 це сорт дерев'янка. Да?
Угу.
А остальні сорти все-таки це, я не кажу, що вони не будуть рости, але це сорти, які треба буде спостерігати і випробувати.
Ну, крім Віргіну.
Да, я хочу оговоритися, що крім віргінських сортів. Віргінські сорти всі ростуть у цих областях безпроблемно. Так, Володя ще в нас теж будемо ще лікуватися. Значить, ще що я хочу сказати.
Дзінь.
Хто мене питає, чи посіяла я хурму? Так, я посіяла, Володя зараз ось покажи. Оце все наша посіяна, оце все посіяна наша хурма. Ось деяка тут, бачите, вже почала сходити. Деяка, да? Ну, це дуже, дуже рано вона якось там. Ось. А взагалі, вся ще вона ось в такому стані. Тобто вона тут, я посадила, подивимось, як вона буде сходити. А тоді,
Тобто це ще місяць, да?
да, це ще місяць, вона буде, ну, ні, вона вилізе раніше, ніж місяць. Але я хочу, щоб вона підросла <coughs> і <coughs> І відправляти ми її все-таки, ну, будемо десь там, будемо дивитися, як вона буде розвиватися, як по погоді. Ну, я думаю, що не раніше середини квітня, там кінця квітня, десь вона, поки вона підросте у цих баклажках, а тоді вже, коли більш-менш укрепне, тоді ми вже будемо її таким чином, як я показувала, переправляти людям. Поки ще нема чого тут зараз показувати. Да. Значить, ну, ось так. Ось таке відео. Так що я хотіла показати, що ця наша хурма росте, все з нею нормально.
Вибачаюсь.
Да, таке, у нас таке <laughs> кашельне відео вийшло. Ну, що ти зробиш, якщо хворіли з Володією однаково і кашляємо тепер однаково. Ну, головне, що, знаєте, як ото кажуть, якщо сам себе, якщо болячка в постіль не вложить, да, то сам ніколи не відпочинемо. Так у нас оце, так у нас виходить, що тільки відпочити можна тільки по хворобі. <laughs> І то, ну, так, да, такий собі відпочинок, да.
Такий собі відпочинок.
Ну, в общем-то, да, і ще хотіла сказати, що багато, да, ось мені хто телефонували за цей час, от люди, я питала, хто, у кого яка температура, то кажуть, що у Київській області не було таких морозів. Пишіть в коментарях, дуже цікаво, у кого яка температура по Україні. Я думаю, що ця неділя, вона буде таких морозів сильних вже, мабуть, не буде. Навірно, це остання така неділя, і там вже буде більш-менш, ну, там, може, там десятка, 15 градусів, може, там ще 12, так. Ну, 21, я думаю, вже не буде. Я думаю, нас вже налякало вже і хватить, і досить, да? То пишіть в коментарях, будь ласка, у кого яка температура. Це дуже цікаво по Україні. Де хто живе, ми будемо з Володією читати. Дуже цікаво, тому що коли мене питають тоді, а яку можна нам хурму посадити там в яку-небудь область, да? То ми, звичайно, відштовхуватись від чого. От цієї зими, наприклад, от, як я людям кажу, у нас, наприклад, було минулої зими 20 градусів, один день було 20 градусів. Да? Ось, цієї зими я вже буду казати, що в нас 2 дня було, один день 21, один день 20 просто градус, 20 градусів. Ось, тобто від цього і будемо відштовхуватись уже. Ну, які це буде мати наслідки, звичайно, потім ми все це з Володією обов'язково покажемо. Ну, а поки до побачення, нехай у всіх все буде добре. Так, і продовжуємо чекати наш довгоочікуваний мир український наш, да?
Угу.
Дуже чекаємо на нього, дуже, дуже всі-всі втомилися, звичайно, але віри не втрачаємо. Я гадаю, що все буде добре, все буде мир і все буде Україна. На все добре.
Ну, все добре.